Поради та ідеї для K N X від SmartHouse. Як ви знаєте, використання датчиків руху в системі K N X має дуже важливе значення. За допомогою цих пристроїв ми можемо робити дійсно цікаві автоматичні варіанти керування нашою інсталяцією. В цьому відео розповідь про стельові датчики руху фірми Zennio. Чим вони цікаві, окрім своїх параметрів, те, що вони мають однаковий дизайн для різних варіантів підключення цих датчиків до системи K N X. Датчики руху використовуються для керування освітленням, кліматом, жалюзі в прохідних приміщеннях, таких як входи, коридори, сходи тощо. Zennio наразі випускає датчики руху в однаковому дизайні, в двох кольорах, в білому і чорному, які підключаються до системи K N X різними способами. Маючи датчики білого та чорного кольору однакового розміру, ми маємо можливість дуже гарно і органічно вписувати їх в наявні інтер'єри. При цьому не забувайте на самому початку для будь-якого датчику, про який йде мова в цьому відео, в параметрах виставляти колір лінзи біла або чорна. Стельові датчики руху Zennio мають дуже невеликі розміри і виступають з стелі всього-навсього на два міліметри. Є три варіанти цих датчиків: Z P D E Z I N, Z P D E Z T P та Z P D E Z R F вісімсот шістдесят вісім. Перший варіант – це датчики Z P D E Z I N. I N означає те, що вони підключаються до універсальних входів Zennio. За рахунок підключення цих датчиків до шини K N X через універсальні входи, ці датчики є самими дешевими з тих, про які йде мова в цьому відео. Датчики підключаються до входів без додаткового живлення і на один вхід можна підключити до двох датчиків. Максимальна дальність до датчика тридцять метрів. Ці датчики мають такі параметри. Три програмних канали виявлення руху з вихідними різними об'єктами бінарними, сцена, масштаб, режим, клімат. Тобто можна використовувати їх для керування будь-якими варіантами пристроїв. Один канал контролю присутності з тим же набором вихідних об'єктів, є датчик освітленості і є можливість використовувати форсований стан.
Наступний датчик Z P D E Z T P Twisted Pair, тобто він підключається вже напряму до шини K N X. Має ті ж розміри, ті ж варіанти кольорів і має такі параметри. Тут параметрів більше, бо це пристрій вже, е, так скажімо, чисто K N X. Має шість програмних каналів виявлення руху з тим же набором вихідних об'єктів, один канал контролю присутності і два канали підтримання постійної освітленості. Також є ще додаткові функції, це функція форсованого стану, є варіант зміни чутливості, що буває дуже корисним, коли треба відсікти якісь небажані спрацювання, наприклад, там від дрібних якихось домашніх тварин. Є можливість переключення режимів роботи автоматичний, напівавтоматичний, також є десять логічних функцій. І наступний датчик з цього ряду, датчик Z P D E Z R F вісімсот шістдесят вісім. Це датчик з системи K N X R F. Для того, щоб його інтегрувати в наявну систему на K N X T P, треба в проєкті створити R F-лінію, додати, звісно, перетворювач шлюз T P R F і тоді вже додати сам цей датчик. Датчик має такі параметри. Бездротове підключення – це, власне, його головна властивість. Діапазон дії R F до тридцяти метрів в приміщенні може відрізнятися в реальних ситуаціях, але плюс-мінус десь таке значення. Має також налаштування чутливості, один канал виявлення руху, можливість керування режимами клімату, контроль рівня батареї, тобто щоб ми вчасно знали, що елемент живлення вже знаходиться на критично малому рівні, і контроль зняття батареї. Як ви бачите, маємо декілька варіантів підключення датчиків до системи K N X, можемо їх заміняти оперативно в залежності від ситуації, але при цьому будемо зберігати той же самий дизайн. Більше інформації про датчики руху ви можете знайти на нашому каналі. Посилання на ці відео ви бачите зараз на кінцевій заставці.